Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Покажу вам свіжопригнані автомобільки, потім нові автомобілі від хазяїнів, а також автомобілі, які тут стоять на авторинку. Підтримуйте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Всім гарного перегляду. Зафіра. Автомобіль у нас свіжопригнаний. Свіжопригнаний автомобіль у нас з Німеччини дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і шість ем пі ай. Ціна у нас шість тисяч шістсот, пробіг двісті двадцять дев'ять, номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте. Зараз вам по колу обійду покажу. Тут у нас все ціленьке по автомобілю. Автомобіль у нас семимісний. Семимісний. У нас сірий металік. Візуально автомобіль рівнесенький, дивіться. Криша у нас ціленька, без м'ятин. Тут у нас все також в гарному стані. Зараз покажу вам сидіння, салончик. Так, тут у нас ззаді все на веслах, такий великий у нас великий диван ззаді. Тут у нас так, мультикермо, потім ч-, ч-, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер. Та що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. За таку зафірку ціна шість тисяч шістсот, пригнана з Німеччини. Так, наступний автомобіль у нас Renault Grand Scenic з двигуном один і шість дизель дві тисячі дванадцятого року, пробіг двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Автомобіль у нас іде на лінзованій оптиці, омивачі передніх фар, е, денні ходові вогні, противотуманні фари. У нас комплектація Bose, е, безключовий доступ двох передніх дверей у нас. У нас люк панорама встановлена заводу. Так, так, з-, задні у нас парктроніки. Також, е, шторка ось у нас на місці. Потім автомобіль, е, має заводське тонування, зелененьким віддає ось. Так, у нас шторки задні на двох дверях, е, чотири електросклопідіймача. Дивіться, який салончик в якому стані. Так, отакий ось у нас двохзонний клімат, механічна коробка передач, чотири електросклопідіймача.
Мультикермо, двохзонний, да, клімат, казав, шторка така ось на, на, е, на люковій панорамі. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, свіжопригнаний Kia. У нас Kia Sportage дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин, автомобіль пишуть в рідній фарбі, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів, ціна вісім тисяч двісті, номер власника ось. Так, сервісна історія є. Автомобіль пригнаний з Німеччини, наклеїчка у нас свій показується. Так, на легкосплавних заводських дисках. Автомобіль такий кліренс доволі високий в нього. Ось шкіряний салончик з комбінований з вставками посередині тканиновими. Так, у нас тут виходить багажник, відкривається і так, і саме стекло ось відчиняється. Тут гарна така всесезонна чи зимова резина. Так, салончик казав, що комбінований. чотири електросклопідіймача, вся сервісна історія, все, що робилось. Клімат-контроль, магнітола, чотири електросклопідіймача. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Тут безпроблемно ставиться газ четвертого покоління. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять на автоматі. Автомобіль у нас вже на реєстрації, але був пригнаний з Німеччини. Так, дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель на автоматі. Ціна у нас сім тисяч двісті. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз обійду, покажу автомобільчик. Так, у нас тут під, е, омивачі передніх фар. Дивіться, у нас порожки геть в гарному стані, нічого по автомобілю робити не потрібно. Він тонований, крім лобового скла. Тут теж по автомобілю у нас все в гарному стані, заводські легкосплавні диски. Автомобіль у нас в універсалі, задні парктроніки. Тут може автомобіль відчинений, да, відчинений. Так, у нас чотири електросклопідіймача. Такий ось велюровий у нас салончик, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. один і дев'ять на автоматі. Так. Наступний автомобіль у нас свіжопригнаний Шкода Румстер в чорному кольорі дві тисячі дванадцятого року, один і чотири ем пі ай, це звичайний двигун. Наш нас клапані безпроблемно газ став, газ, е, блін, газ ставиться четвертого покоління. Так, ціна у нас шість тисяч двісті п'ятдесят, номер власника, ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру.
Так, зараз вам по-бистрому відео, дивіться. Їхня болячка у нас тут все ціленьке. Тут навіть ось, бачите, є пленочки заводські ще на задній, на задній арочці. Автомобіль встановлений, крім лобового скла. Так, такий ось румстер. Він зроблений на базі Фабії, але виходить, що тут двері такі другі. Да, і все. Так, що у нас тут у нас встановлений? Дивіться, які сидіння в гарному стані. Два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер і задні ось такі сидіння. Також вони двигаються вперед-назад і складаються. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, також свіжопригнаний в універсалі Volkswagen Golf шість дві тисячі десятого року з двигуном один і чотири T S I на сто двадцять дві кінські сили. Автомобіль має двісті сорок тисяч кілометрів, автомобіль не битий. Ціна сім тисяч триста, номер власника. Ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Дивіться, у нас склом у нас висічки нічого немає, все в гарному стані. Морда у нас також не висічена. Так, попорожка у нас тут все ось. Дивіться, в гарному стані. Арочки також. Так, є задня полочка на місці у нас. Фаркопчик задній. Задній фаркопчик. Ця сторона також, дивіться, геть в гарному стані. Салончик ззаді у нас. Чотири електросклопідіймача. Так, це у нас закрито. У нас двохзонний клімат. шість передач механіка, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер і магнітолка. Так що, кому цікаво, даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль свіжопригнаний Ford Focus з дизельним двигуном один і шість і пробіг у нас сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Так, який у нас тут рік, непонятно тільки. дві тисячі дванадцятого року. Ось нажимаєте на паузу, читайте комплектацію, яка на автомобілі. Так, вісім тисяч п'ятсот, номер власника, ось. Кому цікаво, телефонуйте. Так, далі, дивіться, у нас все рівнесеньке, гарнесеньке. Автомобіль у нас в універсалі. Затонований, крім, ну, пів по автомобілю затонований. Також у нас задні парктроніки.
На, на, на легкосплавних дисках автомобіль у нас. Салончик отакий ось. І тут у нас механічна коробка передач, кондиціонер, підігрів лобового, мультикермо, мультимедіа і чотири електросклопідіймача. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас в продажу Шкода Octavia А п'ять, рестайлінг. В таких гарних легкосплавних дисках. Так, що у нас? дві тисячі десятий рік, один і вісім T S I бензин. Автомобіль у нас повний привід, ціна двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, ціна сім тисяч вісімсот п'ятдесят, номер власника ось. Дивіться, над лобовим склом у нас тут нема ні висічки, нічого. Автомобіль в гарному стані, свіжопригнаний. Так, по болячкам їх все в гарному стані. Релінги на місці у нас, арочки також. На арочках у нас пленочки ще, бачите, є заводські. Автомобіль у нас в уні-, <clears throat> автомобіль у нас в універсалі, повнопривідний. Також задні парктроніки. Е, у нас заводське тонування ось зелененьким віддає. Два передніх електросклопідіймача у нас. Шість передач, двохзонний клімат-контроль, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль Volkswagen Golf шість в хетчбекові дві тисячі десятого року, один і чотири T S I на сто двадцять дві кінські сили, шість передач, сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, ціна сім тисяч триста п'ятдесят, номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте. Дивіться, тут у нас висічки над дверима немає. Передні у нас парктроніки. На галогенах автомобіль у нас. Так, далі у нас. Дивіться, больні місця. Все в гарному стані. Тут також ось арочки, все чітко. Полочка у нас на місці. Ззаді у нас фаркопчик встановлений. Задні парков-, парктроніки. Тут у нас теж ось все в гарному стані. Так, ззаді у нас все на веслах. шість механічна шестиступка, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру.